Правоохоронці викрили організовану злочинну групу, яка протягом десяти років займалась виготовленням та збутом наркотичних речовин на території Київщини та Полтавщини. Затримування здійснювали працівники управління карного розшуку поліції Київщини за силової підтримки працівників підрозділу поліції особливого призначення Київщини та міста Києва, а також КОРД столичного регіону. Поліцейські встановили сорокатрирічного організатора, його співучасників та інших фігурантів злочинної групи, яка виготовляла та розповсюджувала психотропну речовину амфетамін та наркотичну речовину канабіс. Для виготовлення зловмисники використовували нарколабораторію, розташовану на території Київської області. Днями під час проведення обшуків працівниками поліції вилучені нарколабораторія, амфетамін, прекурсори для його виготовлення, канабіс, а також зброя, мобільні телефони, банківські картки, автомобілі та гроші. Приблизна вартість вилучених під час обшуку речовин на чорному ринку складає три мільйони п'ятсот тисяч гривень. Правоохоронці затримали п'ятеро осіб в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчими слідчого управління поліції Київщини за процесуальне керівництво Київської обласної прокуратури оголошено про підозру організатору, п'ятьом учасникам злочинної групи, також двом фігурантам за фактом незаконного придбання, зберігання з метою збуту та збут психотропної речовини у великих розмірах, вчиненого повторно організованою групою, незаконного придбання, зберігання прекурсорів з метою їх використання для виробництва або виготовлення наркотичних засобів чи психотропних речовин, вчиненого повторно організованою групою осіб. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.